Сьогодні у нас розвідка. Виїхали в гори, проїхали скільки змогли, залишили машину і підемо зараз. Воно бачу, там річка. І походимо ось по цих схилах. О, супер. Сьогодні так. Десь градусів 13. Хмаринки є. Іноді сонечко вилазить. Ну, гарна погода. Вітаю, друзі! Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні у горах. Нашою обичною компашкою. Я, Ірішка і три наших собакена. Більба, Жекері і Марсель. Вон вони. <laughs> Ну що, друзі?
Жека, ти на низькому старті.
Ну, вже чекають. Ну коли ж, коли ж? Все, все, зараз підемо. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми знайдемо, все вам покажемо, розкажемо. Айда. О, Жека, водичка, така прозора. <laughs>
Марсик, идем. Марсель.
Ще трошки, десь, напевно, метрів 300-400.
Чого ти?
І вже будемо в лісі.
Іди сюди.
Та ми і так в лісі тут, ну, але ж хочемо, я вже казав, от по тих схилах походити. Проходимо через таке поле. Фу, залишилось метрів 50, та.
О, дивись, яка гора, да?
Ага. Зліва гора така.
Угу. Височезна.
Ще трошки і ми у лісі. Вперед, братва, вперед. Ну що, друзі, ми на місці. О, аж цікаво, щось знайдемо сьогодні чи ні. Зараз грибочки йдуть. Ми знаємо, в яких місцях. Але ж розвідку треба теж проводити. Бо якщо грибів вже не буде, то толку з того, що ми по нових місцях ходимо, 100% їх не знайдемо. А так, як зараз грибочки є, ми це знаємо. Можемо знайти для себе нові місця. Так?
Та поки сироїжки одні.
Да, поки пару сироїжок і все.
Сподіваюсь, все цікаве буде попереду. Ух ти!
Там щось якісь.
А?
Та, бачиш, кущі якісь високі.
Ну, підемо глянемо. Вітерець стих. О. По прогнозу не обіцяли дощиків сьогодні в цих місцях. Чим вище підіймаємося, фу, вітерець більше становиться. Що там в тебе? Муховичок? А ось і перші наші грибочки. Ось такі опеньки. Бачите. Такі вчора нам попадалися. От в цих місцях теж вони є. Так? Подивимося, що по біленьких тут. Поруч ще опеньки, але ці вже все. Бачите, більоси такі. А оці візьмемо. Такі завали тут, то капець. Опа. Ух.
Та то не опять опеньки.
Де? Та ні, щось таке ярко-жовте. Для опеньків щось не схоже. Сироїжок багато попадається. А це що? Опеньки? Ух ти. Та, бачите. Ну, ці можна взяти. А ці вже старі. Вон. Такий самий пеньок. З опеньками. Ну, ще понизу. Деякі позбираємо. А що там в тебе?
Та опеньки.
Вон ще маленький.
Ну, я там теж опеньки знайшов, але ж великі. Ну, от як ці, це не будемо брати такі.
То маленький.
А от маленькі візьмемо. О, в тебе тут є трошки. З цієї сторони.
А, і з моєї сторони.
А ну. Жека, а ну відійди, дай покажу. Опеньки. Ось вони. Ну, бачите, трошки інше, ніж вчора. Вчора попадалося з такими крапинками зверху. А ці так більш гладкі. Ліс мішаний, трошки другий. В тому лісі одна хвоя була. Ну, практично. А цей ліс мішаний. А ось ще опятки неподалечку. Ну ці вже, бачите, інші. От такі ми вчора збирали. І от ще поруч. О! Вітер все сильніше і сильніше. О, бачите які. Ну, вже запізно. Такі вже. Трошки б раніше сюди, то да. Ну, в мене те також. Ой-ой-ой, от бачите, що означає розвідка? От якщо ми знали би ці місця, то приїхали трошки раніше. Чесночники два. Ну от. І позбирали би їх, а так, ну. Ой-ой-ой. Все пропало тут. Ви бачите? От так. Ну, будемо знати, що тут багато-багато опеньків. Ось так, друзі. І Іріша такі самі сімейки знаходить, ну, я знаю, напевно, метрів 30 звідси. Фу. Теж гарні місця. Опеньки тут є. Білих поки що не знайшли, не старих, ніяких не знайшли. Але по опенькам тут супер. От ще покажу трошки. А тут їх багато, друзі. Куди ні глянь, всюди опята. Ось. Ще. Бачите. Є невеличкі групи. Ну, це можна взяти. І є от такі, як тільки що я вам показував.
Ось поруч. Ну є гарний. Ось ще. Он така сама сімейка. Бачила, Іришка, попереду тебе? Марсель туди йде. Бач? Такі голявини. О. Та, оно, он, ой-ой-ой-ой-ой. Ну так. Місце просто бомба по опеньках. Дуже багато, Гріш.
Вон ще. І от ідуть і йдуть.
То, що ми вчора зібрали, то нічого зовсім. Тут опеньків, оно, та на кожному дереві. Іріша говорить, Бог там, скільки опят. Та то да. Повторюсь, друзі, ну оце так місце, ну. Ой-ой-ой, бачите, під деревом. Тут опеньки. Тут, гляньте. Це вже все, ну, їм каюк, хоча вон там трошки є.
А далі, он далі ще.
Та да, гляньте, ще я вам покажу. Гляньте, тут. Ось тут. Тут опеньки. Трошки раніше сюди, ну. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти глянь, які сім'ї.
Ага. А от там також. І он ще далі, он дивись, які там сім'ї ще.
Глянь.
Через ці овражок.
Ага. Та всюди вони, друзі. Оце так місце.
Але ж біленьких нема.
Біленьких нема.
Не зустріли ще не одного.
А опеньків дуже багато і ніхто їх не зібрав. Тут слідів грибників теж нема, та? Он ще. Те саме, що і тут.
О, давай перейдемо туди і дивись, туди вище піднімемося.
Оце тогда місце. Ой-ой-ой.
Там так більш.
Ну давай перейдемо туди, зараз я вам покажу, що там. Да й трошки вище підемо. Ну, бачите, трошки інший ліс. Учора багато хвої було, а тут трошки інше, біленьких нема. Ну опять тут. Ну, напевно, вже, не знаю, п'ятий раз повторюсь, друзі, ну просто емоції зашкалюють. О, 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 які.
Та ще далі йдуть. Воно п'ята. Воно важкий такий підйом. Крутезний. Ну, вирішили ми пойти далі, бо да що ж таке, не пускає гілка. Пошукати біленькі ще грибочки. Може, щось знайдемо. Бо опеньків, ну бачите, ну дуже багато. Попадаються і гарні, попадаються, бачите, вже такі. Ми просто розуміємо, що тут нікого не було. І може так бути, що ці місця мало хто знає. А якщо так, то може знайдемо грибниці білих. Фу, друзі. Ноги як бетоном залили, да? О! А біленьких все немає, нема. А п'ят багато. Що там, що наверху. А де Жека? Жека, розвідник. Пішли. Ще півгодини пройшло. Ми вже вверх не підіймаємось, бо тут нема кінця і краю. О, буки. Напевно, буки, та. І хвої, ну, майже нема. Ну ось. І білих нема. А в хвойних лісах Карпат біле є. Ну, походимо на цьому рівні, докуди зібрались. Глянемо, що цікавого ще тут. Тяжко підійматися до цих місць, але ж то того вартує. Ну, по опеньках уж точно. Всюди, вон опеньки. Вон дві сімейки. Вже не буду підходити. Вам сьогодні їх стільки показав, що то капець.
Розвідка вдала сьогодні. На всі 100. Тільки трошки б раніше, а так все супер. Багато маленьких сімейок опеньків вам вже не показую. О, ну ці покажу. Бачите? О, це так. Опеньковий рай, та?
Ну, тут їх так багато.
О, не знаю, десятки тисяч.
І ось ще.
Он ще, ну. А білих, друзі, не знайшли. Жодного. І ми бачимо, що тут, ну, якщо і були грибники, то не знаю. Ну, а пеньки збирають в горах. Тому стільки залишити, ну я не знаю.
Та тут, мабуть, вже давно нікого не було.
Та ні. Скоріш за все, тут давно нікого не було. Дарішка.
Ще дивись.
Ще та капець.
Капець.
Бачу. Це просто якась сказка, да? Якесь наваждення.
І он ще зліва.
Та бачу я тут їх.
А он справа, дивись.
Ой-ой-ой. Що там в тебе? Ой.
Маленький.
Маленькі такі збираємо потрошки. Друзі, тільки не пишіть в коментарях, чого ж ви всі не зібрали. Куди стільки?
Ага. То треба було б грузовик викликати.
О. Та то да, то вже не кошики, то ванну треба було. Це возик якийсь, не знаю сюди, перти сюди.
А ось ще.
Ще? Та бачу. О, зараз покажу. О.
Тут є такі маленькі, можна зірвати маленькі.
Ой-ой-ой. А вон вони йдуть все далі, далі. Ми вже йдемо в зворотньому напрямку. Ну, трошки іншим путем. І бачите такий участочок? Хвоя. Немішаний ліс. Ну, і тут опеньки є. Ну, цікавить інше. Може, тут біленькі грибочки будуть? Так?
Та щось у цьому лісі їх нема.
Зібрали, друзі, по пів кошика.
І вон опеньки.
Та бачу я. І в цьому лісі, і в тому лісі. Всюди опеньки.
Щось побачили, друзі? Що? Невже білий? Точно білий. Ой-ой-ой. Ось бачите, що я казав. Ліс помінявся. О! Який, да?
Ух ти.
Супер, да?
Так.
А! У хвойному лісі є тут білий. Ось так. Ну дуже сьогодні дуже багато часу провели в лісі в цих пошуках грибів. І вже часу небагато залишилося. Походимо, що пошукаємо. Якщо знайдемо добре, якщо ні, то ні. Тут теж попадаються опеньки, але не так багато, як у ліственному лісі. Що, банда, пішли? Пішли. Ну що, друзі, дійшли ми до тої річки, звідки заходили. Походили, ну, схилі, дуже багато на гриби. Ну, трошки запізно ми туди приїхали. Ну нічого, будемо знати. Ну, от, зараз вам покажу, що ми з собою взяли. Ось, бачите, але у нас ще з вчора багато опеньків. Частину ми обробили, а частина ще в холодильнику. Якось так, друзі, задоволення отримали, і собаки набігались, і ми ще й нові місця знайшли для себе. Все, друзі, будемо їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.